Друзі, всім привіт. ЖК Лазурний, бачите, заброшений. Ось трошки успіли обшити і все. Так, ну ми не об этом. Це я тут парканувся трошки камеру настроїть. Зараз їдемо по-бистрому в район базара. Я хочу ж вам показати саму стару, самі старі і самі такі пишні сакури. Бо щось обіцяють сьогодні, завтра дощі. В будь-який момент може бахнути, тому що чи жари, чи пари, непонятно. Так що зараз їдемо на велопрогулянку, підстраємося під погоду. Оце тільки одна сторона, бачите, кусочок, а тут уже он все. А оцей взагалі недостроєний. Коротше, до війни кипіла стройка, настала війна і все, стройка закінчилась, заморозилась. Так, зараз на секунду провірю, чи я рюкзак застібну. Ну мені, кажись, скоро знову розпочнеться, бо тут було біля дороги все заросше акацією, почали вирізати. Ну, в принципі, це не варіант, що все почнеться. Так, зараз секунду провірю. Я сразу не гляну, бо в мене є така проблемка не позакривати кармани. Все, весна повним розгаром. Дивіться вже, які листя хлопухи. Да? Зараз ми цей кусок Юровки пролетимо, бо він мені вже піднадоїв. І їдемо на Шевченка. Я іноді дивлюсь РТ Полтаву, як там щось таке нормальне з новин показують. І Суспільне Полтава. Ну, не пам'ятаю, на якому із них, то прям там уже черги, щоб сфотографуватись. Ну, а нам фотографуватись не треба. Нам просто хочу зняти ці сакури, показати вам. Хто помне їх, можливо, там маленькими або ще щось. Так, я співаю чи ні?
Трошки на жовтенький пролетів, ну. Я так поняв, ще закону нема, що на жовтий не можна їхати. Так не хотілося минуту торчать на сонці. Кажись, 26 градусів показувало на телефоні. І якщо синоптики не брешуть, то в 2 часа дня буде короткочасний дощ. Сьогодні п'ятниця в нас. Що там? Час дня. Ох і яма. Если завтикать, можна конкретно влетіть. Йоханий бабай. Я не туди поїхав. Мені ж на вулицю Шевченка надо. Поперся не туди. Це я так їжу, якщо мені потрібно на Чапаєва. В принципі, ми можемо і цим маршрутом туди виїхати. Можливо, так і треба. Не зря я сюди поїхав. Вулиця Шевченко небезпека. От чувак круте педалями, що я і на електриці його не можу догнати. Хоча, в принципі, я за ним не гонюсь. Блін, а тут я не вспіваю. Ладно. Трошки. Не хватало пару секунд. Ззаді, якщо що, підсигналять, мене потороплять. Вдруг я буду довго на світофорі стояти. Ох і харя. Ох і харя за рулем. За срулем. Так, що там нам зараз їхати, наверное, да? Да. Та чувак на жовтий стартанув, значить все норм.
Так, ну в мене нема времени вас ждать. <laughs> Бачите, гарно поряд мати жінку, як ви на машині, вона виходить, маякує йому. Хтось не йому, ну да, допомагає йому виїхати на основну дорогу. Так, я не пойму, бузок це як цвів, чи це вже новий, щось непонятно. Ще один оцвів, другий тільки починав. Все, чувак здох, да? Чи ні? А. Щось рішив підлампічити. А це гарно їздити, поки нічого не ламається. Тільки щось починає там ламатися, або терти, або скриготіть, свистіть, починається це. Починаєш підлампічувати, звісно, не дуже. Так, як же нам... О. Короче, я сейчас ми переберемося на ту сторону. А що це вони стоять, ті красавиці? Всі машини пропустити нереально. Так, хай лисина сьогодні загорає. Я ще планував з'їздити до суток, потім вже на сутки. Думаю, та потім ще з'їжджу, ну, а вдруг дощом побивав вже квіти, не знаю. Я ж говорю, я в прошлому році їздив, знімав. Так, а скільки тут? О, зараз тільки встану, щоб ай-яй-яй мені не було. Щоб не було мені ай-яй-яй. Ох і Таврія буде, як так. Рухлять. Так. Ну нічого, ми зараз так, таким макаром. Що тут електрику почали продавати? Чи то просто хтось приїхав?
Я просто трошки підзабувся, як я туди їхав. Рік пройшов уже, пам'яті не ухті. Кстати, базар ось зараз працює ще. Ну, щось не горю желанням, у нас трошки там овочів є, нас угостили там трохи огірків і помідор. Так, якщо я не помиляюсь, нам ось сюди. А може і ні. Ні, сюди все, я бачу он сакуру, ви бачите? Бо тому що в одних новостях вулицю назвали, а так. Ну і багато этих. Дивіться, яка красота. А їх тут, я думав, тут їх більше. Давайте я вам все ракурси покажу. Прям фотосесії. О, давайте так. Школьниці. Так, треба з дороги трохи уїхати. Зараз вам трошки з усіх ракурсів.
Так вот сделать, чтобы юбку
Щас ще з другої сторони заїду, ви поняли. Прям со штативами, з камерами, з телефонами. Наскільки популярне місце. Ну і самі подумайте, зараз п'ятниця. О, давайте я щас ще шортик запилю. Надо в тіньок може. Сейчас в тіньок заїдемо, бо тут дуже жарко. Дебіл.
Не-не-не.
Друзі, ну согласіться, вони самі шикарні, да? Все, давайте, не буду. Я думаю, тут ближе до вечора вообще аншлаг, да, буде? А субота, неділя. Просто бачите, вони в самому розгарі розквітли. Боюсь, що дощі сьогодні, там завтра, ну не знаю, будуть, не будуть. І позбивають. А я ж хотів вам це показати. Багато хто не бачив. Попробуйте те відео знайти в прошлому році, що я знімав. Так, зараз ми через базарчик трошки проїдемо. І тоді вже зустрінемося в наступній серії. Так, що тут? Ой, тут така пробка. Поїдемо по тротуарчику. Зараз доїдемо до Чапаєва. Виїдемо отсюда. Сейчас виложу вам шортик, поки буду перекурювати. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Як вам така красота, навіть в такий тяжкий час, хоч трішки радості. Порадує душу вам моє відео.
Трошки резкості. Так. Ого-го-го-го-го-го, а кто то такие? Товарищи, которые нам совсем не товарищи. Сейчас надо цей участок пролітати. Можна було б капустинку заїхати купити, да? Як ви думаєте? По 70 з чим-то гривень. 78, кажись, в АТБ. Можливо, ми ще в АТБ сьогодні побуваємо. Так, не хочеться з нею тягатися, ну, в принципі, я зараз, якщо недорого, огурчик, помідорчик там є вдома. Я вже казав, нас угостили. Так, зараз я не буду вставати. Шльопки.
Іди сюди, який розмір?
Шльопки. Як Полякова співала, помните пісню про шльопки? Шльопали шльопки. Так, як нам срізати, щоб менше людей? Колись обзор на базарі ці зробимо, ну не сьогодні. Фу. Жарко, однако. Я ела по 40, по 45 гривень, типа подешевшало. Я ела. Надо було навести. Я завтикав. Так, ладно, ну давайте трошки далі повернемо. Так. Можна велосипед то оставити, але не хочу з ним розлучатись сьогодні. Зараз під'їдемо до. Ай, блін, можна, в принципі. Ой, цим пластиком задовбали, дивіться, як заполонили. Зараз ми сюди в кінець поїдемо, там менше людей. Зараз, якщо тут капустинку не візьму, ще там. Так, ну тут, я думаю, дорого в них.
О, тут хоч тіньок. О, вже валають, вже носа вмочили, поняли. Так, треба окуляри трошки зняти, щоб своїми ясними очима. 70 це що, стара? 70 стара, походу. 85. 85? Та нафіг вона мені за 85? 78 в АТБ. Тим більше я там виберу. Ні, в принципі, то я і тут виберу. Дивіться, вони як зговорилися. 80. Зараз ми глянемо, по чому ще огурчик пупирчастий. Так, сорі, трошки вас покручу. А огурчики по 65. Ой, блин. Тут, наверное, ладно. Сейчас сделаем ход конем. Да, все, капуста 85, огірки 65. Ніде буде поставитися, треба пристьобувати, я не хочу. Сейчас може. Сейчас щось купим, я думаю. Ще не пам'ятаю, чи я кошелёк взяв.
Я йому дала магазину, отаку мені Саша достав таких дві палички.
Кажу, 68. Блін, доїхав. Я в того чувачка колись брав, а що тут дороже, чим там. 70. Сейчас. А ну можна паркануться.
Голландская тыковка, 95, последний. Люди по 150 набирали. 33, хай будет?
Ладно, гляну.
Огурцов сколько стоит? Да. Сказала? А что так посмотреть?
Я смотрю на цены.
3 гривны дайте. Редиска без?
Хорошо. 70.
Можна скинути?
Килограмма 3-4.
Так, все, друзі, на 71 гривню взяв. 68 гривень кілограм. Все-таки дешевше на червонець. А капустинку дешевше купити в АТБ. Я, конечно, сьогодні ще уточню. Ох і гріється, даже камера гріється, даже без батареї. Тупо от акумулятора. Ой, от это, от павербанка. Що значить жара прийшла? Сейчас в тіньочок заїду, трошки дам відпочити. Хоча він і не заморився, так, їду, ну. No, no, да? О, які бордюряка. Фух. Зараз їдемо через Алмазний на сади в АТБ. Ні, їдемо до універсаму, от я проскочив. Зараз їдемо через Алмазний до універсаму. Я заїду водички візьму, а потім уже зустрінемося в наступній серії. Коротше, я думаю, в АТБ. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте, я вже просив підписатися, поставити лайк. Давайте, пока-пока. Всім вдалого дня, вечора, тихої ночі. Коротше, всього самого найкращого. Давайте.